Так, продовжуємо знімати. Зараз у нас по розкладу про теперішнє. Такі дуже цікаві позиції, які всіх в основному хвилюють, це є особисте і робота. Значить так, в розкладі позиція номер 7 – це є особисте життя, що в людини зараз відбувається в особистому. Взагалі, так якби, не завжди воно показує те, що ви відчуваєте, як воно є, на вашу думку. Карти показують, як воно виглядає, ну, скажімо так, з позиції зверху, як ваші там відносини виглядають так якби зовнішньо. Є, які вони насправді, не те, як ви відчуваєте, як ви собі думаєте, бо інколи людина себе накручує, та? Чи в гіршу, чи навіть в ліпшу сторону, десь про щось фантазує, так не є, чи навпаки, думає, що все погано, насправді так не є. Тут така загальна, об'єктивна, скажімо так, картина особистого життя. Сьома позиція і восьма позиція – це є робота і кар'єра. Ну, дивіться, я зараз буду викладати три різних варіанти, але знову ж таки, я розумію, якщо ви собі гадаєте, в кожного по-різному. Хтось дійсно працює офіційно, ну, має роботу, хтось є в пошуках роботи, і відповідно трохи, ну, воно може різнитися між собою. Але колода в мене настроєна на особу, я вам казала, офіційної роботи немає, але є робота, ну, скажімо так, неофіційного характеру. Ну, будемо бачити, що тут карти покажуть, але ви вже на себе мусите якось приміряти, що вас, ну, стосується. Так, значить, перша позиція. Так, друга. І третя. Так, для тих, хто вчиться, зразу вам кажу, карти поєднуються, ну, по-різному. Коли ми дивимося на певну конкретну сферу, в кожного є якась своя схема. <clears throat> Якщо ви тройками працюєте, може карта відповідати перша, може друга, може третя. Ну, я вам скажу, по якій схемі тут працює, але в основному по цьому розкладу я бачу, що в мене працює по середній карті. Тобто відповідь основна по середній карті. Але так буває не завжди. Зі мною працюють карти по різних схемах. Але я вже навчилася, <laughs> скажімо так, з цим жити і розуміти, і відчувати, коли по якій. Але тим людям, які вчаться, скажімо так, ну, це не є там з народження якісь дари або щось таке, у вас є певна конкретна схема, треба просто її вивести і зрозуміти. Ну, але це на практиці, на собі мусите відпрацьовувати. Так, дивимося першу позицію. Так, хто тих карт не знає, тут є смерть в прямому положенні. І далі молодші аркани, рицарь мечей, двойка жезлів і десятка мечей. Ми дивимося особисте життя. По тій історії, яку я розказувала в самому першому відео, та, там про жінку, яка, ну, офіційних стосунків немає, тобто вона є розлучена, але є відносини з іншою особою, але вони якісь такі, ну, Вони не є зовсім свіжі, ну там не зовсім новенькі, ну півроку тим стосункам, але вони якісь такі, ну, незрозумілі, бо там певні обставини склалися, дещо помінялося. І так, дивіться, по першій позиції, хто вибрав в особистому житті. Скажу зразу отак для тих, хто в пошуках, в кого немає якихось відносин, то тут ситуація, яка була, така є, затягнута і неприємна. Тобто ніяких глобальних перемін тут немає. І людину це розстроює, людину це вбиває, можете психувати, нервувати, ковирятися в собі чи в чому, чому так воно нічого не міняється. Отака історія. Тобто, ну, зараз на даний момент, на жаль, перемін в краще не видно. Це на теперішній час. Для тих, в кого стосунки є, то тут, знову ж таки, якась неприємна буденність. Ну, може, для когось вона є звикла і звичайна, і вона не є неприємною, а просто, ну, отак, знаєте, день в день одинаково. Нічого не відбувається. І для іншого варіанту, в кого, ну, скажімо так, не є рутина, ну, для тої ситуації, яку я дивлюся, то тут, ну, справді, ковиряння один в одному. Навіть не то, що в один в одному, скажімо так, ми дивимося жінку, правильно, то от вона ковиряється, розбирається, не може поняти, що їй робити. Вона десь підозрює, десь не довіряє, десь не розуміє ситуації, злиться, нервується, хоче вияснити, і це вбиває. Оце теперішня ситуація. Вона є мрачна. Тут більше навіть додати по цій позиції немає що. Тут або якась незмінна рутина в когось, або, ну, оце таке ковиряння, недовіра, бажання прояснити, а воно не прояснюється, ну, тобто перемін ясності не настає, і це вбиває, що фізично, що морально. По десятці мечей це є вбитість така повністю, і фізична, і моральна. Ті думки, скажімо так, тут більше думки, напевно, більше якісь придирки, підозри, конфліктність. Може там, ну, не жінка конфліктує, мужчина, може там домахується, розумієте, до особи, до жінки. Але тут от таке, ситуація незмінна. Ну, і на найближчий час ми дивимося теперішнє. Теперішнє – це плюс-мінус там в минулому, там, я не знаю, тиждень, два, місяць, і майбутнє теж найближче. Хтось, хто собі гадає просто і загадав собі якийсь період часу, там на місяць, на два, на три, на півроку, хто собі такий якийсь час загадував. Ну, ситуація от така і буде. Розумієте, про що я кажу? Так, це для тих, хто вибрав першу позицію. Неприємно, ну, але що зробиш? Ну, і таке воно буває. Співчуваю. О, дивіться, знову ж таки, тут так само і те, що я говорила, інколи ситуація, знаєте, вона виглядає для вас по одному, але насправді є по-іншому. Дивіться, людина злиться, хоче щось вияснити, хоче щось прояснити, щось нервує, щось не подобається, от якісь всякі такі різні речі. Хоча насправді, ну, по-перше, з чим це пов'язано? Зі спілкуванням, з активністю іншої особи. Тобто, ну, може вам не подобатися, припустимо, як з вами партнер спілкується, чи він вам говорить щось там, чи не говорить, на що ви очікували, та? Ви хочете щось знати, щось прояснити, а він мовчить. Чи питаєте одне, а він вам якось ніби й відповів, але толком нічого й не відповів. Розумієте, тут зі спілкуванням мова йде.
Про те, що ну, побачимось, ми не побачимось, домовимось, не домовимось. Розумієте, про от зустрічі і про спілкування. Тобто тут злість іменно в спілкуванні. Хоча насправді, якщо подивитися оці карти, нічого поганого не відбувається. По шестерці жезлів і по рицарю жезлів є активна взаємодія між людьми на такому страсному, ну, скажімо так, пориві. Це не обов'язково там, знаєте, зустрілись, дещо зробили і розбіжались. Це про те, що є бажання, є тяга, є можливість якимось чином спілкуватися. Неважно, чи це на відстані, чи це фізичний контакт, але такі можливості є. Але людина все одно нервується, психує і нервується. І цим ви самі собі можете портити, скажімо так, життя. Для тих, хто в пошуках, тут дивіться, в чому річ. Тут може бути спілкування, і є кандидати, можуть бути, ви цілком можете гарно виглядати, нормально спілкуватися, бути достойною партнершою та комусь. Але тут є недовіра і злість. Тобто ви можете підозрювати, мене хочуть використати, зі мною там раз зустрінуться чи два для певного діла, і все. А чого він хоче, а може він якийсь вітряний, безнадійний. Тобто тут про те, що можливості є, але ви до них, знаєте, дуже критично відноситеся і самі собі це можете псувати. Можете задавати питання непотрібні, вести себе якось там агресивно або дуже так логічно. Знаєте, тобто тут немає якоїсь такої приємності і спонтанності. От такі моменти. Для тих, хто в пошуку, можливості є, але ви самі можете ці можливості відрубати, відсікати від себе, тому що підозрюєте, що всі мужики сво і всі вас хочуть використати. От такі моменти. Це для тих, хто вибрав позицію номер 2, що відбувається в особистому житті. І для тих, хто вибрав позицію номер 3, ну, знову, ті криси, вони, слухайте, всюди, всюди, всюди вилазять. Тут дивіться, що хочеться любві, хочеться такої, знаєте, емоційності, хочеться щирих, хороших відносин, коли один одному довіряють, коли один одному щось говорять там, приємне, роблять якісь хороші вчинки. Оцього так якби хочеться, це воно є в голові. І ці емоції, вони, знаєте, так навалюються дуже, дуже емоційно ви можете сприймати будь-що, що зв'язано з вашою половиною, в кого є стосунки, ну, чи довгі, чи короткі, неважно які. Ви дуже емоційно можете сприймати, скажімо так, поведінку, слова іншої людини. Але це є чисто ваше сприйняття. Розумієте, чисто ваше. Отут жінка, яка випадає. Це не обов'язково, що це є там любовні всякі різні трикутники. Але це є те, що ви сприймаєте, як ви сприймаєте ситуацію. І ви, ота гризня криси, ви самі можете собі нервувати, придиратися, бо ви хочете отої любові, такої якоїсь взаємності, хороших слів, хороших вчинків. Але мужчини бувають такі, що вони сухі, можуть цього не показувати. І вас це може нервувати. Тобто ви можете починати підозрювати, починати ковиряти, придиратися. Ота така стресова ситуація. Тут про стресову, недобру, погану ситуацію, яка псує стосунки. Ви самі собі можете стосунки псувати тим, що ви ковиряєте партнера. Плюс тут можуть бути підозри на рахунок іншої дами. Тут можуть бути підозри. Не факт, що вона є. Знову ж таки, це треба розклади робити зовсім інші.
Тут про самі підозри поки що. Тобто ви себе гризете тим, що може десь там в нього хтось там є, може я йому не так сильно потрібна, і ви оцим себе гризете, і відповідно це відображається на ньому. Тобто в ваших словах, ваших вчинках, вашій поведінці. Ви псуєте ці стосунки самі. Отак. Бо тут може бути або підозра в зраді, або просто, знаєте, мені от не хватає, я не розумію, як він там до мене відноситься, хочу більше сюсі-пусі, рибка, котик, самольотик, вчинків, а він цього не робить. І от вас це може гризти, і ви, відповідно, потім гризете його. От такі речі відбуваються в особистому житті. Але стосунки тут підпорчені. В кого є стосунки, вони портяться, вони є підпорчені, і тут треба розбиратися, бо ви можете їх допортити до самого кінця. Неважно, чи є тут жінка, чи нема. Навіть якщо її нема, то ви можете так їх догризти того мужчину, що вона в нього появиться просто, розумієте? Отак. А якщо є, ну то треба, значить, з цим вже кінець кінців розібратися, а не гризти от себе зсередини і ваші стосунки портити так само зсередини. От такі речі. Добре, давайте тако для самозаспокоєння подивимося, до чого то воно все йде. Ну, дивіться, що я тут можу сказати. Тут є прив'язаність, тут є стосунки, або які вже дуже сильно довго, або які почали, ну, якщо вони не довгі, вони почали ну, та, якби, пускати корні. Вони просто можуть розвиватися дуже повільно. Ви вже, може, дуже прив'язалися, але тут хороші відносини по дереву і по собаці, це відносини повільні і добрі. Але тут чи в кінці це є, знаєте, спорчений настрій. Або через ваш депресняк, чи через його якийсь депресняк, може якісь проблеми є, в кого на роботі, в кого вдома, в кого де. І от ваші підозри, воно портить ваші оці укорінення ваших відносин. Розумієте? Це є тимчасові речі. Але якщо, ну, скажімо так, зациклитись надовго, зависти, скажімо так, в тому негативі, в тих хмарах, можна, ну, привести до недобрих речей. Тобто якісь хороші переміни можуть просто не статися і може все зайти в тупік і в розрив. Тут мусите попрацювати над відносинами. Так, над своїм, скажімо так, відношенням. Надіюсь, це зрозуміло. Так, поїхали далі. Тепер позиція роботи. Про роботу. Що там відбувається з роботою? Так. З роботою.
Забула сказати, ну, якщо ви ще дивитеся, ті, хто вибрав позицію номер 3, про особисте, там оцю таку, для тих, хто знаходиться в пошуку, скажімо так, вам псує настрій і не виходить когось знайти, чисто через те, що ви дуже прив'язані до минулого, або до минулих якихось відносин, або до сім'ї, ну, скажімо так, я не знаю, зайняті батьками, зайняті дітьми, зайняті там якимось своїм професійним, може, розвитком. Тобто ви виконуєте от якісь обов'язки і тим самим портите собі пошук в особистому. Тобто трохи треба відволіктися. Чекайте, ту колоду взяла. Так, тепер про роботу. Забула просто сказати для тих, хто в пошуку і вибрав третю позицію. Так, третій варіант. І поїхали. Ситуація з роботою. Так, вибачайте, що говорю небагато, недовго, але чим менше інформації, інколи коротше, тим ліпше. Ну, плюс відео не зніметься, бо тільки на 30 хвилин максимум розраховане. Так, відносно роботи. Дивіться, не виходить. Хто би в пошуку був, хто є на якійсь певній роботі, щось не виходить, йде не по вашому плану. І тут проблема, знаєте, яка? В вашому емоційному стані. І фізичному, і емоційному. Можете не мати сили, погано себе почувати, ну, не хотіти, скажімо так, навіть особо дуже сильно напрягатись, працювати. І плюс емоційний поганий стан. Дивіться, тут карти і п'ятерка пентаклів, і п'ятерка чаш. Це і про фізичне, і про емоційне кризу. Криза і емоційна, і фізична. Фізична це може бути як матеріальна, так і чисто, ну, така по здоров'ю, по фізичним силам. Відчувати, знаєте, таку нещасність. І тут дві п'ятерки. Це нещасність і фізична, і моральна, психічна. З роботою не виходить, не виходить, чисто через вашу якусь емоційно-фізичну кризу. Тут може бути і депресія, і апатія, і просто немає інтересу, і відчуття якоїсь безісходності, і багато якихось різних проблем, що в особистому, що в матеріальному. От такі речі. Тому з роботою не виходить. Хоча може все получитися. По дев'ятці пентаклів ви можете досягти більшого, але тут треба попрацювати. Дев'ятка пентаклів, вона говорить про отримання результатів. Як ви попрацювали, як ви постарались, так і отримуєте. Якщо у вас поганий емоційний, фізичний стан, ви нічого доброго не доб'єтеся. Тут про те, що потрібно працювати, скажімо так, щоб отримати хороший, класний результат по дев'ятці пентаклів, потрібно піднапрягтись. Потрібно побувати у вісімці, розумієте? Вісімка – це про труд. Кожен день я стараюсь мало-помалу, потрохи вкладаю весь час і всі свої сили в працю, в роботу. Тому тут про це. З роботою тут справи кепські насправді. Чим би ви не займалися, чи ви маєте офіційну роботу, чи маєте якісь хобі там розвиваєте, чи в пошуках роботи, нічого не виходить через ваш поганий і емоційний, і фізичний стан. Отут треба просто взяти себе в руки. Попрацювати над психікою, попрацювати над тілом, бо по-іншому воно так і буде.
Тут всі карти про, ну, башня, п'ятерка пентаклів, п'ятерка чаш, хто займається картами, розуміє, що ситуація гімно. Ну, вибачте мене на слові. Але тут є дев'ятка пентаклів, і це є, ну, можна дійти хороших результатів. Але тут знаєте ще про що? Дев'ятка пентаклів дуже часто говорить про зону комфорту. Людина вже звикла, тобто це є давно. Давно оцей стан, він довго тянеться. Це коли звикаєш до цієї зони комфорту, коли тобі вже навіть комфортно, розумієте, страдати, переживати, там, чи хворіти, чи лежати, чи переживати, ну, такі всякі речі. Мати претензію до всього світу, тільки не до себе. Отут про це карти говорять. Це вже є звикла якась зона, і мусите з цього вибиратися, тому що заженете себе ще гірше. По башні, ну, це ужасна ситуація, може розвалитися все геть зовсім, якщо ви не візьмете себе в руки і не почнете щось робити. Так, тут і про фізичні старання, і психічні теж. Так, тепер дивимося про другий варіант, хто вибрав. Так от, тут мова йде, тут є два варіанти. По-перше, ви можете чекати на результати якісь певні, які пов'язані, ну, скажімо так, або з якоюсь установою. Це може бути мужчина, може і бути і жінка. Це про людей, які щось вирішують. І ви, скажімо так, хто в пошуку роботи, припустимо, може вже і знайшли, може на якусь співбесіду ходили, або якусь заявку написали, ну, щось якесь таке різне, і тепер ви чекаєте результату. Тобто знаходитеся в цьому такому ожиданні. Я вже ніби щось зробив, і по ідеї, по правилах, якщо мені сказали, що подзвонять, то от я сижу і чекаю цього дзвінка. Так от, ситуація може й затягнутися. Тобто, ну, до вас може прийти дуже скоро якесь сповіщення, там взяли вас чи не взяли, але може і не прийти. Тобто тут про ту таку ситуацію, коли треба трохи брати щось в свої руки. Як ви розраховуєте на когось, то або дзвоніть тій людині, або їдьте до тої людини, або починайте ще щось шукати. Тобто тут не можна сидіти на місці, тому що можна дуже сильно довго чекати і нічого не дочекатися. От такі речі. Ну, тут навіть додати нема що. Тут про очікування. Тут ситуація того, що ви ніби щось зробили, ніби щось постарались, ніби до чогось дійшли, і тепер чекаєте якогось розвитку. Для тих, хто, скажімо так, ну, навчається, тут може бути мова про те, що хтось навчається, ну, то чекає, скажімо так, або коли навчання закінчиться, тоді будуть якісь зміни по роботі, або навчання тільки закінчилося, і я тепер виходжу, починаю виходити в світ, ще не знаю просто, як мені толком ті знання, ну, скажімо так, застосувати. От про такі речі. Але тут про очікування розвитку ситуації. Ситуація буде розвиватися, але вона не буде розвиватися настільки швидко, як ви собі хочете і думаєте. Може бути так, що здалеку вам якісь там вісті прийдуть, але ви чекаєте на них і можете довго чекати. Тому просто, щоб не чекати, я не знаю, або самі дзвоніть, або самі йдіть, самі з кимось розмовляйте. Тобто тут про те, що треба трохи взяти, ну, себе в руки і щось зробити, а не чекати там рішення якоїсь організації чи якоїсь людини. От тут мова про це.
Хто в пошуку чи хто на роботі, тобто ви чекаєте, що там, ну, від мене ніби як нічого не залежить, все залежить від начальства, від організації, але ви все-таки хочете якихось змін, на них чекаєте, то, ну, тут починаєте щось робити, якщо хочете. Можете довго чекати. Так, для тих, хто вибрав позицію номер 3, ну, тут, в принципі, ситуація є непоганою. Тобто є якісь знання, є якийсь досвід, є якийсь навіть авторитет. Ну, я мається на увазі авторитет, то не то, що ви там, не знаю, між людьми якийсь там, о, вау, супер, начальник. Тут мається на увазі про досвід, що у вас є достатньо досвіду, щоб відчувати себе, ну, стабільно, щоб мати цю хорошу, стабільну, нормальну роботу. Чи ви в пошуках, то у вас є всі можливості, скажімо так, її знайти. Ключі є в ваших руках, ви все вмієте, все знаєте по ведмедиці, ви просто сидите вдома. Хто шукає роботу. Для тих, в кого робота є, ну, скажімо так, вона є стабільно, ну, якихось там кардинальних перемін, ну, вроді як не передбачається, хоча остання карта говорить про зміни. Але ці зміни, вони скорше, знаєте, в ваших руках. Тобто, навіть якщо на роботі почнуться якісь переміни, щось там буде мінятися, то в ваших руках змінити це в свою користь. Розумієте? Тобто, ну, що вас перевели на іншу там якусь посаду чи в інший відділ, підняли зарплату, ну, от всякі такі речі. Тобто, як хочете перемін, всі ключі в ваших руках. Можуть вони бути, звісно, в начальника, бо то ведмідь показує не тільки ваш, там, скажімо, ваші знання, ваш статус, можуть показувати і начальника, який може щось порішати, але ви є, ну, тобто це є робота така стабільна, досягнення, скажімо так, вже якоїсь такої точки по дому, це коли от стабільність в максимумі. Тобто ви вже досягли на тій роботі того, чого повинні були досягти, чи на тій посаді, і можете рухатися далі. Якщо ви переживаєте, там, звільнять, не звільнять, або щось в такому роді, то, ну, все в ваших руках. Ви там цілком, ну, скажімо так, потрібний працівник, з вами, ну, так якби і рахуються, і ви маєте досвід, і ви там можете працювати давно, якщо не давно, то, скажімо так, вже себе зарекомендували. І ситуація в ваших руках, ви можете її покращити в будь-якому випадку, або, по крайній мірі, лишитися на тому ж рівні, на якому ви є, ну, скажімо так, не втрачати роботу. Тут хороша взагалі ситуація. І я так підозрюю, ту людину, на якій я дивлюся, оці карти зараз показують те її хобі. Не оцю роботу офіційну, що вона без роботи, що їй робити, знайти, не знайти. І, ну, скажімо так, тут, якщо ви не працюєте, шукаєте роботу, тут можна звернутися до якоїсь особи, знання є, просто треба з дому вийти і собі ту роботу порішати. Але якщо ви маєте якусь таку зайнятість, скажімо так, ну, це так якби неофіційна робота, чи це якесь хобі, ну, от щось таке, то тут про те, що людина досягнула вже якогось авторитету, якихось знань, має досвід, вміє робити те, що вона робить. Ну, скажімо так, люди до неї звертаються, бо вона працює, ну, так якби на відстані, я розказувала, та, замовлення через інтернет отримує, робить там це і потім, ну, людям відповідає, відправляє. Тобто тут вдома стабільно є авторитет, всі ключі в руках, тобто цю діяльність можна розвивати. Хоче йти на офіційну роботу, будь ласка, можна на неї піти. Хоче розвивати своє хобі, Можна його розвивати, тому що тут є всі можливості. Єдине, що засіла може вдома і потрібно, знаєте, тут ще або може бути таке, якщо ви, наприклад, на якомусь початку дороги, та, розвиваєте якусь там свою справу, це не про офіційну роботу, то вам потрібен ще наставник, можливо, хтось, до кого можна звернутися по якусь пораду, по якесь навчання, я не знаю, по допомогу там вас десь в чомусь там влаштувати, чи клієнтів знайти, я не знаю. Ну, тобто, тут про те, що ви оту свою міць по ключу можете самі далі розвивати. І вас тут може хтось наставити. По ведмедю так само про те, що ви можете знаходитися вдома, але якась особа може допомогти вам знайти от якісь ключі до якоїсь справи. Це для тих, хто, ну, якимось там хобі своїм займається. Ну, не знаю, може хтось вишиває, припустимо. Ну, зверніться до когось, хто вам чи рекламу ще зробить, чи може там навчить, я не знаю, там, вишивати ще якимось способом, я не <laughs> знаю. Ну, тобто, от якісь такі речі, розумієте, все є в ваших руках, всього ви можете добитися, і покровитель вам просто, ну, так якби потрібен, він вам допоможе. Ну, тобто, якщо ви відчуваєте, що самі не справляєтеся, то хтось вам може допомогти. Якщо відчуваєтеся, що справляєтеся самі, то все в ваших руках, все ви можете, ну, розвивати. Так, надіюся, ці позиції були зрозумілі і по роботі, і про відносинах. Нелегко, не просто, але, в принципі, не все так сильно погано. Тут все дуже залежить від вашого чисто настрою. Тут дуже багато якоїсь емоційності. От тут в позиції особистих відносин багато емоційності, а в позиції роботи, ну, просто якесь, не знаю, обезсилення, розчарування може, ну, може весна, там не вистачає вітамінів. Можете брати себе в руки і все у вас має получитися, по ідеї. Так, всіх вам благ, всього найкращого і буду на зв'язку. Будемо ще нам два відео треба зняти, бо лишилися позиції 9, 10, 11, 12, це не так багато. Але поки що, ну, мусите якось, не знаю, нічку переспати, напевно, подумати над цими позиціями, над особистим, над роботою. До нових зустрічей, всіх вам благ, до побачення.